Друзі, усім привіт! Так, щось у мене так все спонтанно якось так вирішується, трапляється. Зато цікаво. Яка краса. Я про листочки. Осінь, осінь. Так, збираюся в дорогу. Зараз вийшла, потрібно щось в дорогу купити, там водичку, там, тиндики-мендики, щось перегризти. Неважно. Вчора ввечері спілкуюся з Катюнею. Вона каже: мам, приїдь. Ну, надо. Кажу, ну дивись, якщо є квітки, квіток, то бери. Вона дивиться, каже, є. І вона мені купує. Відвлікаюсь. Птички, синички такі гарнюні. Чим сьогодні їду в Київ. Збираюся зараз в дорогу. Про що хотіла з вами побалакати? Дзвонила моя знайома, розповідала про свою знайому. Про те, що щось в неї погано там стало з желудком. Вона не знає, що там погано. Вона звернулася до лікаря. І аналізи, і обстеження, і все, що можна проходити, вона проходила. Ну нічого нема, все гаразд. Ну не може бути, а її аж скручує отак от. Та ну не може бути. Знову обстеження, міняє лікаря. Нові аналізи, нові обстеження. Коротше, так от 3 рази, щоб я не повторювалася. І третій лікар каже: може, ви нервуєте, може, у вас це на нервовій почві? Вона каже, та ні. Вона каже, та не може бути, щоб в Україні хтось зараз не, ну як вам сказати, не те, що нервував, ну, всі ми на нервах, всі ми переживаємо, хоча іноді, ну, тримаємось, звісно, так, але ж, ну, істерик немає, ніхто тут.
Каже, а пропийте щось заспокійливе. І виписую їй там таке, як валер'яночка, ще щось таке. Да. Ой, що у нас за лікарі не можуть дати раду мені, щось це таке. Ну, думаю, ладно, а що робити, якщо желудок скручує, а вона аж отак от. Вже. На другий день, о, краще желудком стало. На другий день після того, як вона вже почала приймати звичайну валер'яночку. Не знаю, чи каплі, чи таблетки, як там. Через неділю вона забула, що в неї шлунок хворів. О, шлунок. Ну, нічого. І каже, ну, начебто так, каже, ми з нею там ніколи там вона там не розказує ой-ой-ой, ай-яй-яй, ну, дійсно. Але ж, знаєте, наш організм, він якось так нам не каже, а ми думаємо, то желудок, то ще щось болить. Але оце ж я і кажу вам, бережіть себе і свій емоційний стан. Ну, це неможливо. Ну, якось своєму організму потрібно допомагати. Хоча нам кажеться, ні, все гаразд, а воно далеко не гаразд. Тому зверніть на це увагу. Бо, знаєте, те, що я кажу, що ми посміхаємося крізь сльози, ми тримаємось достойно, але ж організм наш. Ой, ладно, тому бережіть себе, будь ласка. Скільки коштує взяти, пройтися парком, постояти біля фонтанчику? Це ж не те, що там, ой, в мене грошей немає, ще щось. А скільки коштує це задоволення? Відвлікаємось, менше новин дивимось. Я щас підійду, а він улетить. Ну, там голуб. Така гарна осінь, можна ходити, відвлікатися. Я до берізок прийшла. У-у-у-у. У-у-у. Дивіться, яка краса. Ох, класно. Тому то часто і ходю, і гуляю, і вам показую, і ви зі мною гуляєте.
Так, все, побалакали ми з вами. Зараз, що мені, водичку треба піти купити. Може, там якісь сухарики в дорогу. Коротше, тинтики-ментики, щоб їхати. І мені дівчата кажуть, що вони люблять, коли їдемо у поїзді і дивимось в віконечко. У нас сонечко сьогодні таке хо-хо. І небо голубе, голубе. Ух. Будемо сьогодні оце ввечері їхати з вами, дивитися у віконечко на нашу таку гарну Україну. Раніше, знаєте, як було? Живеш і живеш. Сонечко активне. Ну, якось нормально, да? А зараз ти дивишся, Боже, яка вона у нас красива, яка вона у нас гарна. І любуєшся нею. Ось так. Тому гуляємо, ото і гуляємо. А там мені пишуть: Таня, нам більше нравиться там, ну, що там? Що ви мені писали, вам нравиться? Коли там готуєш, ще щось, іноді, знаєте, <laughs> я вам казала, вдома практично одна, зранку до вечора, буває, що і до пізнього вечора. Щось готувати, якби тільки відео показати. Ну, на публіку я таке не роблю. Я реальне життя показую. Готувати, дівчата, буде настрій, буде апетит у нас, будемо готувати, випікати. А зараз якось думки зовсім трошки про інше. А з поганим настроєм ніколи не потрібно готувати. Ні, ну є що їсти. Ну, я ж сама все не з'їм, що готую. Тому я так. Боже, ми ту скумбрію тягали. Дня 3-4. Що там тої рибки? Ой, я думаю, та ладно, Владік прийде, буде їсти. Владік прийшов, котлету йому давай. Ну нічого, ото робила картошку, то скумбрію аж бігом поїв. Ось так. Ще хочу в Аврору зайти. Ще як я себе заспокоюю, я хочу взяти носочки в'язати. Може, там нитки вже ті, ну, недорогі з'явилися. Оце сидиш, в'яжеш, петельки рахуєш. Оце отаким ми займаємось. <laughs> І чекаємо на нашу перемогу. Білка, привіт!
Білка. Я зайшла в Аврору, думаю, може вже нитки для в'язання з'явилися. А ні, нема. Все продивилася. О, по 69 набори отаких. Раз, два, три, чотири, п'ять. Класні вішалочки. Може, комусь потрібно буде. У мене такі є, зручно. Якщо щось повісиш, то воно не обтяжує. Так, ну нема. Думала вже носочки почати в'язати. А ні. А, лампи які для свічок. А так більше нічого і не потрібно. Посуд. Посуд теж. О, акції зараз є в Аврорі на посуд. А, які українські. По 69, дивіться. <laughs> Чашечки, може, комусь. Так, ось така. <laughs> Паляниця, паляниця. Так, немає ще ниточок в Аврорі, тому ладно. Так, ось 14 гривень. Я без газу люблю. Отаку водичку я і візьму з собою в дорогу. Так, у торбу. О, і отаке печиво з сиром візьму зараз. Тут ще з чимось оригінал, а це з сиром. Я з сиром люблю. Зробила покупки, зараз йду додому вже збирати валізу. А, Владіку, що ще там якийсь супчик швиденько приготую. І все.